Дівчата, сьогодні разом з вами я маю неймовірну можливість доторкнутися до розкоші. Це аромат Scent of Money by Svitlana Myskevych. Насправді я його теж бачу вперше і хочу, щоб ми разом з вами з ним познайомилися. Вау! Погляньте на цю розкіш! Це ж не парфум, це цілий витвір мистецтва. Які грані, який ковпачок. Ця коробка – це щось неймовірне. Вона так багато виглядає. Ой, дивіться, оксамитова кришечка. Це така краса. Насправді я дуже люблю такі а, витвори мистецтва. Вони виглядають дорого. А зараз спробуємо сам аромат. Я знаю, що в нього дуже цікава історія в цього аромату. Пробуємо? М-м-м. Крістінка, знаєш, що я тут відчуваю? Ти не повіриш, але мені здається, що це ем, от келих шампанського ігристого, і в нього, якщо кинути свіжу вишню, знаєш, такий аромат свіжо зірваної вишні, такої спілої. Це десь так фонить, але фонить так гарно. Хочу зловити ці ноти. Карамель, амбра, пачулі. Тут точно є пачулі, тому що це запах грошей. І ветивер все-таки, який перекриває цей шлейф. Точно, тут є пачулі. А пачулі завжди пахнуть грошима. Всі знають, що це аромати багатих людей. Але в цього аромату ще є своя історія. Розказати? У цьому ароматі зашифрована магія чисел творця Світлани Мискевич. Ціна – це рік народження Світлани, а шість сімок означають удачу, яка супроводжувала її все її життя. Мені дуже дивно, бо я його спробувала, ну, скажу відверто, годину тому. На мені він лишився на шкірі, хоча в мене шкіра холодна і аромати з неї дуже швидко зникають. І ще хочеться додати за шлейф. Він хвостатий і кілометровий в буквальному сенсі цього слова. Дуже глибокий і довгий. На осінньо-зимовий період це те, що треба. Я все ж таки хочу повернутися до пакування і сказати, що от воно реально виглядає як е, люксовий парфум, навіть нішевий парфум преміум класу. Виглядає дуже дорого. Ну, от чесно, якщо, е, якби я отак побачила це все десь в крутезному маркетплейсі, ну, я б за нього дала набагато більше ціну. Дівчат, ну ви можете мені його замовити? Ну, я вже прошу другий місяць. Це лімітована версія, і якщо ви її не придбаєте у найближчих каталогах, то її вже не буде. Насправді, це не про аромат, це історія.